Тож, доброго дня. Сьогодні хотів би нагадати про таку круту річ, як воронка HARIO. Такий наборчик він гривень 800 коштує, плюс 40 фільтрів до нього. Чому це дуже крута річ? Взагалі по цій системі заварення проводяться чемпіонати. То виявляється людина, яка найкраще вміє розкрити смак кави, використовуючи цей засіб. Тут іде оригінальне японське скло, плюс оця вороночка, вона з нарізами, які зроблені спеціальним чином, які дозволяють воді затримуватись, а не протікати струєю крізь мелену каву. От. Сьогодні я варив цю каву на рожку. Сьогодні зроблю з неї воронку і спробую розповісти про свої відчуття. Звичайно, передавати смак словами — це така собі річ, кожен слова розуміє по-своєму. Але дуже рекомендую, ну, сподіваюсь, сподобається. Дивіться, оцей наборчик, до нього треба ще кавомолка. Кавомолка, в принципі, коштує китайська досить нормальна. Якщо в пластиковому корпусі 1200 гривень, якщо нормальна, ну, нормальна, в металевому корпусі, я думаю, вона трохи краще жорнова йдуть, і металевий корпус, і коштує 2000 гривень. От. Оце система заварювання. І що нам треба ще? Отакий чайничок. Теж на Аліекспресі коштує смішно, рекомендую термометр. Чайничок 350 гривень, термометр 150. І якийсь засіб для нагрівання води. Достатньо чайника, звичайно. Або якщо у вас газ і плита, і близько, то можна в цьому чайничку готувати. Я собі з кавомашини подаю кипяточку. Так, то давайте, що ми робимо? Ставимо фільтрика, відміряємо 15 грамів кави в моєму випадку, і я з них готую десь 190 мл води. І саме головне, оця система заварювання нам дозволяє творити дива. Чому? То що ви можете варити каву зовсім різними варіаціями, і у вас смак кави буде абсолютно різний. Зараз трохи спробую пояснити, що як. По-перше, надзвичайне налаштування помолу на кавомолці. Це класична система, тут налаштували менше міцніше, а більше, звичайно, вона легша. І в воронці головна ціль зробити легшою каву, щоб вона вийшла прозора, ароматна і зберегла в собі аромат зерна. От це зерно дуже ароматне. Теж камера не передає, але дуже круто відкривати пачку зерна і вдихати від нього. От наразі в нас якісь такі фрукти. Такі кислі фрукти. Що нам обіцяє пачка? Ром, шоколад, виноград. Ну, винограду я би сюди додав би точно, і загалом якийсь дуже об'ємний цей смак. От. І все це хочеться передати в чашку. От якраз воронка нам це і дозволяє. Так, все є. Поки я зараз буду молоти, я швиденько, по-перше, прогрію цей чайничок. По-друге, зволожу мій фільтрик. От. Мелиться швидко. Якщо у вас там більш брендова кавомолка, взагалі займає там якісь дуже смішні по часу секунди. Ну, давайте скільки, ну, 20, давайте так. Десь коло 20 секунд. Є, готове. Все, ми майже готові. Спорожняємо наш заварничок. Дивіться, що я роблю. Я роблю перший пролив на 80 градусах. Мені здається, що ця температура оптимальна дозволяє розкрити смак кави. І перший пролив називається зволоження. Це коли ми нашу намелену каву зволожуємо і підготавлюємо до основного готування. Так, наразі в мене тут 70 градусів додамо. Ну, в принципі, 75 я теж роблю. Так, таруємо ваги і пішов процес. Заливаємо водичкою. Десь рекомендують подвійний, потрійний об'єм. То в мене 15 грам, я десь 36 наразі зробив. Можна отак трохи перемішати, зволожити. І чекаємо. Я цей пролив на 80 градусах роблю 40 секунд. Це зволоження, щоб з кави вийшов вуглецевий газ. От. І тоді наша кава буде проварюватися рівномірно. От. А основне готування я вже роблю на 90, давайте дивитися, 92-93 градуси. Так, пішло 45 секунд, і я доводжу об'єм до 100 мл. І теж, дивлячись, як ви проливаєте, з якої висоти, намагаєтесь чи ви зробити, щоб у вас була оця кава воронкою зроблена. Ну, тобто отак. Невеличкі такі, як сказати, Ну, коротше кажучи, воронка вона і є воронка. Спіраль. Так. І після цього пролива доводимо об'єм до 190 або 200 мл. Теж на високій температурі. На 1,5 хвилинки. От 1,5 хвилинки, і я роблю завершальний пролив. Теж можна лити швидко, можна лити повільно, з високої висоти, з низької висоти. І все це буде нам міняти смак кави. От 200 мл. Так, оцей пролив я майже завжди ретельно помішую. Це зроблено для того, щоб кава стікала повільніше, бо маленькі часточки кави вспливають і забивають нам потроху виход. І тоді кава тече повільніше. Нам якраз це треба, десь 2:20 час гарний для готування, ну, по цьому рецепту, звичайно, воронки. І я сподіваюся, що кава вдасться ароматною і передасть нам аромат зерна. Ну, це я вам теж спробую зараз словами пояснити. Так, отак виглядає відпрацьована кава. Аромату майже немає, круто. О, він там, це добре. І оцей аромат зерна, коли відчуваєш його собі в чашці, то це того вартує. Так, чекаємо десь до 4 хвилинок. Ну, давайте 3:50, щоб не затягувати. І я пробую каву. Різні виробники пропонують різні варіації кави під фільтр, то ви завжди можете замовити або варіанти під еспресо, або під фільтр. Якщо у вас така система, то суботній, недільний ранок, коли всі вдома, дуже круто зробити собі чашечку напою, який є кавою, але при тому є дуже фруктовим і має відтінки фруктового сиропу. Так, ну давайте вже. Так, ретельно перемішати і налити собі в чашечку. Бо кава зберігається в заварничку, зберігається. Ну, стає шарами, тобто там важкі речовини, більш легші. Отак виглядає в чашечці. Так, тестую смак. Да, це гарно.
Білий виноград з гірчинкою. Тобто, якби ви в класичну каву смаку, така кавова гіркота, скажімо так, додаєте туди вина гарного. Отакий смак виходить. Дуже цікаво, дуже приємно. Дуже рекомендую. Ну, сподіваюсь, що ви теж якось спробуєте цю систему заварення, бо вона того вартує. Це явна альтернатива кавомашинам. Дякую за увагу, до побачення.